Привіт! От коли ми думаємо про лицаря в сяючих обладунках, чи, скажімо, про благородного Робін Гуда або величні середньовічні замки, звідки взагалі ці образи? Ну, значною мірою ми маємо дякувати одному єдиному роману «Айвенго» сера Вальтера Скотта. Тож давайте розберемося, як так вийшло, що одна книга, по суті, створила цілу легенду.
Ось подумайте, класичний герой, лицар у сяючих обладунках, так? А тепер, що як цей самий символ честі й благородства насправді вигнанець, позбавлений спадку, якого зрікся власний батько? От саме в цьому парадоксі, знаєте, і криється вся сила Айвенго, це те, що робить його історію такою, ну, такою потужною.
Добре, щоб зрозуміти самого Айвенго, треба спершу зануритись у його світ. І це, скажу я вам, не просто якісь декорації для пригод. Ні. Це розділене королівство, де давня запекла ворожнеча між саксами та норманами, ну, буквально отруює все живе.
Отже, переносимося в Англію дванадцятого століття. Минуло вже сто років після нормандського завоювання. Але, що важливо розуміти, це не була якась єдина нація. Зовсім ні. Це, по суті, два народи, що живуть на одній землі, але між ними прірва. Прірва недовіри і глибокої застарілої образи.
І ось він, головний конфлікт. З одного боку маємо корінних саксів, гордих, але підкорених, які все ще мріють про своє славне минуле. А з іншого – нормандські завойовники. У них земля, влада, вони говорять французькою. Це не просто, знаєте, якась там політика, це зіткнення цілих світів, двох цивілізацій. І саме тут на сцену виходить наш Айвенго. Він ніби міст між цими двома світами, але водночас він і перша жертва цього розколу. Тільки вдумайтесь, його власний батько, такий собі затятий сакс Седрик, вигнав його. За що? За службу королю Річарду Левове Серце, який був нормандцем. Тобто Айвенго буквально розривається між вірністю своїм предкам і вірністю своєму королю.
І от, на тлі всього цього кипіння з'являється таємничий лицар. Дія переноситься на грандіозний турнір в Ашбі. А це, повірте, місце, де серед блиску обладунків і реву натовпу ось-ось розгорнеться справжнісінька драма.
Так, на арену виїжджає абсолютно невідомий лицар. На щиті у нього девіз «Дездючадо», тобто позбавлений спадку. І він, уявіть собі, кидає виклик найкращим нормандським воїнам і перемагає їх одного за одним. Напруга просто неймовірна. І ось коли з нього знімають шолом, щоб побачити, хто ж це такий, увесь натовп просто завмирає.
І тут лунає його ім'я Вілфред Айвенго. Цей момент – це справжній вибух. Для його батька це шок і ганьба. Для леді Ровени, його коханої, це промінчик надії. А для його ворогів, наприклад, тамплієра Буагільбера, це прямий виклик. Все, поява Айвенго миттєво перевернула шахівницю і запустила цілий ланцюг подій, які вже не спинити.
Але тріумф на турнірі, як це часто буває, був дуже недовгим. Вороги Айвенго таких речей не пробачають. І дуже скоро наші герої опиняються у смертельній пастці. Дія переноситься до замку Торкілстоун, і отут почнеться одна з найепічніших облог, мабуть, у всій історії літератури.
Просто подивіться на розстановку сил, це щось неймовірне. Всередині замку, в полоні, опинилися буквально всі, кого гнобили – сакси, євреї, а хто ж їх буде визволяти? А ззовні збирається просто фантастичний альянс, якийсь таємничий чорний лицар, а це спойлер, сам король Річард інкогніто, об'єднується із загоном лісових розбійників на чолі з Робіном з Локслі. Ви тільки уявіть, король і розбійник разом проти свавільних баронів. Це ж просто вау!
І сама облога – о, це справжній вир хаосу і героїзму. Є дуже сильна сцена, де поранений Айвенго нічого не бачить, він може лише слухати. І тоді відважна єврейка Ребекка стає його очима. Вона стоїть біля вікна і описує йому всю жорстоку битву за стінами. Це без перебільшення серце всього роману, де честь, лють, відвага – все сплітається в один такий кривавий напружений вузол.
Ну що ж, замок впав. Здавалося б, перемога, але ні. Битва за справжню справедливість ще дуже далека від завершення. Тепер війна переміщується з поля бою до зали суду. І в самому її епіцентрі опиняється доля однієї з найсильніших і найцікавіших героїнь роману – Ребекки.
Ребекку, яка, до речі, була талановитою цілителькою, доньку Ісаака з Йорка, звинувачують у чаклунстві. Це абсолютно жахливий закид, який дуже яскраво показує всю релігійну нетерпімість тієї епохи. Її краса, її знання медицини, які рятували життя, все це раптом стає доказом її вини. І вирок, здається, вже вирішений наперед.
І єдиний її шанс на порятунок – це такий давній звичай – суд поєдинком. Тобто, якщо знайдеться лицар, який вийде на бій за її честь і переможе, її визнають невинною. Але хто наважиться, хто ризикне виступити проти її обвинувачувача, а це найгрізніший воїн ордену тамплієрів, сам Бріан де Буагільбер?
І ось, в абсолютно останній момент, коли надія вже майже згасла, на арену, ледве тримаючись у сідлі, виїжджає Айвенго. Він ще дуже слабкий після поранень, але він робить свій вибір. Він обирає честь, справедливість. Він готовий ризикнути всім заради жінки, яка колись врятувала його. Це, це і є кульмінація. Фінальний поєдинок, де вирішується не просто доля Ребекки, а й те, чи переможе добро зло в цьому жорстокому світі.
Отже, історія самого Айвенго, його пригоди добігають кінця, але, що найцікавіше, вплив цієї історії тільки-тільки починається. Так, пригоди, битви, кохання – це все класно. Але чому ми досі, через двісті років, говоримо про цю книгу? У чому ж її справжня, ота невмируща спадщина?
Просто уявіть собі картину. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Виходить роман «Айвенго». І його успіх, він просто вибуховий. Книга не просто розважала читачів, ні-ні. Вона, по суті, переписувала уявлення цілого покоління людей про їхнє власне минуле.
Вплив цієї книги, чесно кажучи, важко переоцінити. Вальтер Скотт, по суті, винайшов жанр історичного роману в тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні. От звідки взявся образ шляхетного лицаря, що захищає слабких? З Айвенго, а Робін Гуд як борець за справедливість проти тиранії, саме Скотт зробив його таким героєм. Фактично все наше сучасне, таке романтизоване уявлення про середньовіччя – це світ, який сконструював і подарував нам Вальтер Скотт.
Тож наостанок залишається одне велике питання. А чи може одна єдина книга справді переписати історію? Ну, Айвенго дає на це дуже чітку відповідь. Так, може. Іноді художня вигадка стає настільки сильною і переконливою, що вона затьмарює реальні факти і перетворює історію на легенду. Легенду, в яку, погодьтеся, ми продовжуємо вірити і до сьогодні.